Тихому шелесту вітру, що поміж гілок, я розповім незабарвлені рими думок. Він не повірить, та це й не важливо мені. Тінями тихо киває нехай по стіні. Там, де маленьке, ще досі дівча вироста, пісня лилася з-за поля, сумна й непроста. Що їй, дитині, відомо про біль і війну? Просто чому її погляд хитає стіну? Вітер хай грає і далі гілками дерев. Суму і болю людського він не забере. Просто хотіла сказати йому, що болить. Просто повірила вітру на деяку мить. Гілками голими стукає вітер в вікно. Миле дівча, мені геть не було все одно. Чуєш мене? Будеш завжди в перебігу хвиль, я ж пролечу ще багато нескорених миль. Танули тихо у хвилях і сум, і печаль. Вітер відносив тривоги й розпач удаль. Дівчинка виросте, та й у глибокому сні чутиме стукіт гілок у своєму вікні.